З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Після повномасштабного вторгнення, зважаючи на кількість бажаючих захищати нашу країну від окупанта, почали формуватись нові військові з'єднання. Серед них і тридцять восьма окрема бригада морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Вірний завжди – незмінне гасло морського піхотинця, яке уособлює в собі головну рису наших захисників України. Вірний своїй сім'ї, своєму народу, своїй історії. Тож хто може служити в лавах вірних захисників України та носити берет кольору морської хвилі? Нам сьогодні розповість заступник командира тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти підполковник Сергій Крамаренко. Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Пане Сергію, розпочнемо ми відразу з головного питання. Які ж фахівці потрібні вашій бригаді?
Станом на сьогодні, скажімо так, найбільш затребувані це фахівці, штурмовики, хлопці штурмових підрозділів, реактив, ребовці, ті, які борються з еф пі ві-дронами, з дронами. Також фахівці, які навпаки, оператори керують дронами. Так само і артилеристи, мінометники, танкісти, тобто всі спеціальності, стрільці, кулеметники, розвідники, снайпери. Оце основні спеціальності, які е, потребують зараз е, підрозділи для успішного виконання завдань. І не менш важливий аспект – це психологи. Зараз е, створені підрозділи психологічної підтримки персоналу і групи контролю бойового стресу, групи психологічного супроводу та відновлення військовослужбовців, які повинні комплектуватися саме психологами, фахівцями-психологами, які отримали освіту, мають певний досвід. Бійці, які повертаються після поранень або були е, психічно травмовані під час виконання бойових завдань, пройшли реабілітацію, то ці групи їх супроводжують і також виявляють в підрозділах бійців, які, ну, дали трошки слабинку і потребують втручання психологів для відновлення і повернення їх в стрій.
А які от головні критерії відбору до вашої бригади? Я маю на увазі там вік, освіта, можливо, фізична підготовка.
Ну, саме перше, це критерій, як до всієї морської піхоти. У нас вік від вісімнадцяти до сорока п'яти років. Єдине, що, як зазначається в нормативних документах, що військовослужбовці, які приходять на контракт у віці від вісімнадцяти до двадцяти років, то у них повинна бути згода їхніх батьків на те, що вони йдуть на контрактну службу.
Якщо людина не має досвіду військової служби, куди вона направляється от спочатку і скільки часу триває підготовка?
Звертається, припустимо, в бригаду. Йому видається рекомендаційний лист, з яким він прибуває до ер те це ка, і ер те це ка вже оформлює бійця як в бригаду. Але після повного оформлення його направляють в навчальний центр. Вони проходять базову військову підготовку, прибувають в підрозділ після цієї базової підготовки в бригаду і в подальшому вже визначають напрямки їх діяльності. Якщо це артилерист, необхідна додаткова підготовка, вже головний сержант бригади, відділення персоналу формують списки, готують подання відповідним структурам і направляють бійців на навчання, за фах, вже на фахову підготовку.
А от людина може бути впевнена, якщо вона обрала посаду у вашій бригаді, то вона саме на неї потрапить, до вашої бригади на цю посаду.
сто відсотків, що він потрапить на ту посаду, на яку до нас йшов. Якщо це у нас, саме в нас отримано рекомендаційний лист, тому що під нього ця посада, скажімо так, як по цивільному, бронюється, ніхто на цю посаду не призначається і чекають, поки він прийде з того чи іншого навчального центру або з ер те це ка.
Ну, а якщо його там в процесі цього призначення якось намагаються перехопити?
Бували випадки, як телефонують і підходять, кажуть, що нас агітують і нас перехоплять в іншу частину. Ми тоді піднімаємо питання перед вищим штабом. Ну, станом на сьогодні, я от скажу по своєму підрозділу, то жодних випадків неповернення бійців, яких ми відібрали в нашу бригаду, немає.
Тобто ви усіх, можна сказати, відбили <laughs> своїх.
Так. Ми, да, ми за своїх боремося.
Я знаю, що бійці вашої бригади проходять курси у Великій Британії, а саме курси амфібійних операцій з використанням маломірних суден. Розкажіть, будь ласка, чи це новобранці проходять або вже е, бойові військовослужбовці, які брали участь у боях?
Всі, хто прибувають в новий особовий склад, він в першу чергу проходить навчання, так як ви запитували, в навчальних центрах, потім їх відбирають, направляють на амфібійну підготовку, і вони вже з Британії прибувають в підрозділ, де проходять допідготовку в залежності від специфіки виконання завдань і місцевості.
Скажіть, будь ласка, чому саме тридцять восьма окрема бригада морської піхоти може бути вибором для людини, яка хоче захищати свою державу?
Я вважаю, що наша бригада одна з найбільш самих молодих в структурі корпусу морської піхоти.
Командує бригадою досить досвідчений і перспективний командир. Команда молода, цілеспрямована, намагаються виконувати завдання найбільш якісно, з найбільш, найменшими втратами особового складу, намагаються розвивати перспективні напрямки ведення бойових дій в тих чи інших умовах. Тому запрошую всіх в тридцять восьму бригаду, раді будемо бачити вас.
Куди може звертатись людина, яка виявила бажання проходити службу у тридцять восьмій окремій бригаді морської піхоти?
У нас в мережі інтернет в Фейсбуці є наша сторінка бригади, там розміщене оголошення. За номерами телефону можуть звернутися бажаючі. Там фахівець відділення персоналу нададуть більш об'єктивну і конструктивну консультацію тим бажаючим, які звернуться з бажанням проходити службу в нашій бригаді.
Я вам дуже дякую. Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був заступник командира тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України підполковник Сергій Крамаренко. Якщо ж ви хочете служити у лавах тих, кого називають воїнами трьох стихій, ви можете звернутись за телефоном або перейти за посиланням, які будуть в описі до цієї програми. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі та на сторінку у Фейсбуці. Не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!